Там за туманами кристал, просто його не видно. Вірте мені, він там є, з ним нічого не трапилося. Ми йдемо донизу в парк курортний. З парком курортний теж не трапилося нічого. Він такий є. Сподіваюся, що доживу до того часу, коли верхню алею зроблять в нормальному вигляді. Бачите, відчувається, відчувається прихід осені. Хоча ще будуть теплі дні. Ще навіть на початку жовтня. Навіть на початку жовтня, за прогнозом, Трускавці буде двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла. І сонячно. Не кажучи вже про кінець вересня. Вересень взагалі був дуже теплий, сухий. Тут <laughs> на цей раз хтось сам приїхав на самокаті в кущі. Як в тому анекдоті, та тут, та тут більше нікого і нема. Там біля Юзі когось мали б побачити. Навряд чи так, що ми йдемо до Юзі, нікого не буде. Сандалі передають звуковий привіт всім тим, <laughs> кому він не подобається. Ай.
Хто би що не казав, але в такій погоді теж є своя родзинка. Свіжо, волого. Аромати літа змішані з ароматами осені. Ще тепло. А я ж казав, що біля Юзі хтось буде обов'язково. Ще тепло. Е, туман додає певного шарму теж. Білочка побігла на каштан. А собака полює на білку, бачите? О, там, де собака, от на тому дереві білка. Собака відчуває. Спіткала невдача його. Качки, до речі, на качок собаки теж полюють. Раз одна собака побігла, було так кумедно. У воду заскочила. Почала переслідувати качку. А господиня кричала: «Татоша, что ты делаешь? У меня чуть инфаркт не случился. Ты же не умеешь плавать, Татоша!» Кричала господиня собаки. Але собака, напевно, не знала, що вона не вміє плавати. Нормально проплила. Качку, звичайно, не зловила, вилізла. Потім ж так гарно воду обтрусила на господиню. О, до речі, там трошки далі на лавочці, ну як не доходячи до Молдови. Так, добре, не доходячи до Молдови, там на лавочці кіт живе полосатий. Аж там більше місця бачимо в тому місці. Якщо пощастить, то зараз ми вам його покажемо. Я думаю, що він зараз буде вдома. В такий час мав би бути вдома і потрапить до нас в кадр. Собаки то завжди вчасно приходять на бювет на зйомку, з ними легше домовитися. Голуби то ніколи не відлітають. Голуби завжди у нас в кадрі на бюветі.
Так, я бачу, кіт є. Готовий нас приймати. Йде на зустріч. <laughs> Котик, відпочивай. Знаю, тебе добре годують, в тебе все добре. Прямо південний, а право Молдова батьківщина. І в Молдові батьківщині трошки людей є. Та й в південному є.